Скоро вже буде Пасха. Пасха. Скоро вже буде Пасха.
За декілька днів Великдень, і кожен із нас у Велику Суботу буде складати великодній кошик для посвячення. Святити великодні кошики стало новою модою, і дуже часто у них можна побачити все, що завгодно – і спиртне, і прикраси, іграшки та багато чого іншого. Але підбір продуктів не є випадковим. Кожен із них має своє символічне значення. Перший та головний атрибут святкового кошика – Пасха. Вона уособлює і самого Воскреслого Христа, і є символом самого Воскресіння. Це небесний, ангельський хліб, який має нагодувати нас в першу чергу духовною поживою. Приготування Пасхи – важливе і нелегке завдання. Кожна господиня старається зготувати якнайсмачнішу паску за старим вивіреним рецептом. Сир та масло позначають цінність молока. Так, як мала дитина хоче молока, і мати її ним годує, так і сир з маслом є символи жертовності та ніжності Бога до людей. А ми маємо прагнути до Бога, як маля до материнського молока. Сир і масло укладають у посудину овальної форми, а зверху зображають хрест або кладуть шматками. Яйце – символ як нового життя і відродження. У нашій традиції яйця фарбують або ж розписують різними кольорами. Далі до великоднього кошика кладуть шинку та ковбасу. Після довгого утримання від м'ясної їжі вони показують, наскільки ми раді Воскресінню і прагнемо його. Це як у притчі про повернення додому блудного сина, коли батько звелів заколоти вгодоване теля, щоб веселитися. Сіль теж кладуть у кошик. Вона додає смаку до кожної страви. У Євангелії написано «Ви – сіль землі». Тож ми маємо бути зразком благочестя для інших, наслідуючи при цьому Воскреслого Христа. Неодмінно до кошика кладуть хрін. Хрін – це міцне коріння і символізує міцність та незламність людського духу після прийняття таїнства сповіді. Існує легенда, за якою Христа намагалися отруїти корінням хрону, вважаючи його через гіркоту смертоносним. Проте ця рослина, як природний антисептик, навпаки, корисна та сприяє травленню. Прикрашають кошик завжди зеленим самшитом, символом безсмертя та вічного життя. Також кладуть у кошик свічку, щоб запалити її під час освячення наїдків. Вогонь все освітлює та очищає, а вишитий рушник кладуть поверх кошика, як національний символ, оберіг українців.
А ще важливо пам'ятати, нічого освяченого не можна викидати. З'їжте самі, поділіться з рідними, роздайте нужденним. Тож бажаємо вам, шановні глядачі, смачної Пасхи та веселого свята. Христос воскрес! Воістину воскрес! Воскреснув Бог, воскресне Україна!
Скоро вже буде Пасха. Пасха. Скоро вже буде Пасха. Па- Пасха. Скоро вже буде Пасха. Пасха. Скоро вже буде Пасха. Сердельки, курочки, ковбаска. Скоро вже буде Пасха.